Підпільні нарколабораторії з'являються у Києві як гриби після дощу. Від початку року правоохоронці впіймали понад 150 наркозбувачів. Дедалі більше важких синтетичних наркотиків продають на вулицях столиці. Як правоохоронці борються з небезпечною отрутою, дізнавався наш журналіст Ярослав Марченко.
Ще 10 років тому синтетичні наркотики були рідкістю, кажуть у лабораторії. Переважна більшість вилучених засобів були природного походження. Нині ситуація змінилась.
В інтернеті з'являється інформація, як легко приготувати той же амфетамін, навіть такому дилетанту, який не навчався в закладах, наприклад, там, з хімічними якимись на хімічних факультетах. Тобто вони беруть якусь інформацію і дуже легко і просто виготовляють. Тобто це також є проблема.
Інгредієнти для приготування синтетичних наркотиків можна купити у будь-якій аптеці, але для того, щоб зварити з них зілля, потрібна як мінімум підпільна лабораторія. Саме такі лабораторії і являють собою велику небезпеку, кажуть оперативники. Нарковиробники продають продукцію вузькому колу перевірених розповсюджувачів, тому вийти на таку лабораторію дуже складно.
Нами задерживаются лица с наркотическими веществами, ну, в частности амфетамин. И в дальнейшей работе с ними устанавливаем источник приобретения. И, в частности, очень часто бывает, что таким образом мы выходим на лабораторию по изготовлению данного наркотика.
Це один із варіантів вийти на слід нарколабораторії. Цей хлопчина навряд чи знає, де виготовляється зілля, і навіть 8 років за ґратами налякають тих, хто за один місяць може заробити на виготовленні наркотиків десятки тисяч гривень. Зазвичай для облаштування нарколабораторії використовують зйомні квартири. Проте для цього може підійти і звичайний гараж. Підпільних нарколабораторій стає дедалі більше. Правоохоронці пов'язують це з тим, що до Києва приїхало багато жителів зі східних регіонів.
Постійно проводяться оперативно-профілактичні відпрацювання розважальних закладів та місць масового проведення дозвілля молоді з метою встановлення осіб наркозбувачів та каналів надходження наркозасобів. За 9 місяців цього року притягнуто до кримінальної відповідальності більше 160 наркозбувачів, у тому числі 16 причетних до збуту підконтрольних лікарських засобів.
Ще не так давно наркотики можна було купити цілком навіть легально в інтернеті. Щоправда, називались вони курильні суміші. Після того, як Кабмін законом поставив їх в один ряд з іншими наркотиками, розповсюдження і пішло в тінь. Курить таку суміш переважно молодь. Ходять легенди, що це легкі наркотики, які не призводять до звикання. Але насправді основа курильної суміші і того ж героїну однакова. Тому людина звикає до них однаково швидко. Навіть після кількох перекурів можна стати інвалідом. Крім того, раз покуривши, у людини з'являється непереборне бажання йти далі. Це перший крок до голки, застерігають фахівці. Ярослав Марченко, Євген Кияшко, Роман Климчук, ТVi.